Привіт, друзі! Якщо ви плануєте відкрити бізнес у Швейцарії або хочете дізнатися, як проходить інкорпорація у Швейцарії, це відео саме для вас. У цьому відео я детально розповім про всі етапи, через які проходить реєстрація компанії в Швейцарії, які документи потрібні, які юридичні форми обрати і чому Швейцарія – один з найкращих виборів для підприємців з усього світу. Чому саме Швейцарія? Почнімо з головного, чому все більше підприємців хочуть відкрити бізнес у Швейцарії. Ця країна – це приклад стабільності, передбачуваності і високої репутації в очах світової ділової спільноти. Основні переваги: низькі податкові ставки. У деяких кантонах, зокрема в Цузі, ефективна ставка податку може бути нижчою за дванадцять відсотків. Високий рівень конфіденційності та правового захисту, розвинена банківська та фінансова інфраструктура, зручне географічне розташування у самому серці Європи. Саме тому інкорпорація у Швейцарії відкриває двері до європейських і міжнародних ринків. Які форми компаній можна зареєструвати у Швейцарії? Реєстрація компанії в Швейцарії найчастіше відбувається у двох основних формах. G M B H – це швейцарський аналог ТОВ, підходить для малого та середнього бізнесу. Мінімальний статутний капітал двадцять тисяч швейцарських франків. Усі учасники вносяться до відкритого реєстру. A G – це акціонерне товариство. Мінімальний статутний капітал сто тисяч швейцарських франків. Половина має бути сплачена при реєстрації. Акціонери можуть бути анонімними, підходить для великого бізнесу, венчурного капіталу, участі у тендерах. Обидві форми – повноцінні юридичні особи. Процес реєстрації компанії в Швейцарії. Розповідаємо покроково. Реєстрація компанії в Швейцарії передбачає послідовне виконання кількох важливих кроків. Перше. K Y C-перевірка. Перед початком інкорпорації Швейцарії перевіряється особа бенефіціара, джерела доходу, юридична чистота відповідно до європейських норм A M L. Вибір назви компанії. Назва повинна бути унікальною та відповідати правилам, не містити оманливих формулювань, обмежених слів тощо. Підготовка установчих документів. Це, зокрема, статут компанії, протокол про створення, дані директорів і засновників та заяви про згоду на призначення. Четверте. Відкриття рахунку. Для внесення статутного капіталу відкривають тимчасовий рахунок, як у швейцарському банку. Нотаріальне посвідчення документів. Документи мають бути завірені нотаріусом, а для іноземних учасників ще й апостильовані. Подання до торгового реєстру. Офіційне подання документів до кантонального органу. Після затвердження компанія стає юридично чинною. Отримання реєстраційного номера. Це аналог нашого коду Є Д Р П О, номер у швейцарському торговому реєстрі.
Восьме. Активація компанії. Після реєстрації відкривається постійний корпоративний рахунок. З цього моменту компанія може вести діяльність. Які документи потрібні для реєстрації компанії в Швейцарії? Для інкорпорації в Швейцарії стандартний пакет документів містить нотаріально завірену та апостильовану копію паспорта, підтвердження адреси проживання, utility bill або банківська виписка, довіреність на представника, якщо клієнт не присутній особисто, та письмова згода директора, якщо він не засновник. Кантон Цуг – топ-вибір. Цей регіон вважається податковим раєм у Швейцарії. Тут дуже ефективна адміністративна система, лояльна податкова політика та швидкі строки реєстрації компанії. Інкорпорація у Швейцарії саме в Цузі – це популярний вибір для ай ті-компаній, холдингів, криптобізнесу та Family Office. Як Taxters супроводжує процес? Компанія Taxters – ваш партнер у питаннях інкорпорації у Швейцарії. Ми беремо на себе всі ключові завдання, аналіз та рекомендація щодо оптимальної форми компанії G M B H чи A G, підготовка повного пакету документів, взаємодія з банком щодо відкриття рахунку, координація з нотаріусом та реєстратором, забезпечення юридичної адреси та за потреби місцевого директора, консультації з питань оподаткування та бухгалтерії. Готові розпочати? Реєстрація компанії в Швейцарії – це не просто юридична дія, це стратегічне рішення для вашого бізнесу. І ми знаємо, як зробити цей шлях простим, швидким та безпечним.